В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, не втихають дискусії, суперечки про те, хто є Господь Ісус Христос. І скільки часу пройшло, як Господь прийшов на землю, переобразився, стався розп'ятий, помер на хресті, воскрес. Все одно Божий противник будоражить людське сумління, спокушає, провокує і в якийсь спосіб збирає собі плоди. Ми святкуємо Господнє переображення і читаємо цей момент, коли Господь Ісус Христос узяв на гору своїх апостолів Петра, Якова та Івана, перед ними переобразився, і у тім моменті з'явилися Мойсей і Ілля. І Господь Ісус Христос з ними розмовляв. Хто це є Мойсей? Мойсей – це є цей чоловік, якому Господь дав закон. І законом окреслив, що дав правила життя і поведінки люду. Хто це є Ілля? Ілля – це є пророк, дуже шанований у юдейському народі, який чинив поважні речі Божою силою. І розуміємо, що це не просто так, тому що в той спосіб Господь показує, що і пророки, і Мойсей, через якого Господь передав закон людям, вже діють у Божій владі.
Іде мова про Христа. Господь своїм пришестям на землю, Він міняє суть часу. Плин часу ніби той самий, але момент Господнього приходу на землю, Він обертає, скажімо, оцей плин часу дещо в іншу сторону. Починається новий завіт. Ісус Христос, як той, хто міняє плин часу, показує особах Мойсея і Іллі, що тут щось є інакше. І апостоли це спостерігають. І ось сьогодні ми читаємо, як учні фарисеїв, Івана Хрестителя приходять до Христа і питаються, чому ми постимо, або твої учні не постять? Бо ті учні побачили щось особливе. Вони збагнули, що тут є щось більше, аніж піст. Бо цей піст, який заховують учні Івана і фарисеї, це є піст старозавітній, який має своє призначення, має свої особливості. Це є піст за приходом на землю Спасителя. Люди за ним тужили, за Спасителем, і цей піст мав один вимір. А тут приходить на землю сам Спаситель. І цей піст касується самим приходом на землю Ісуса Христа. Цей піст нівелюється, бо прийшов той, на якого чекали, той, про що мріяли і сподівалися. І тепер, коли Христос є людьми, цей піст набирає іншого значення. І коли Христа розп'яли, і Він помер і вознісся на небеса, наступає новий піст. Піст за тим, що люди засмакували особі Христа і на якийсь момент втратили до загального Воскресіння. Тому і каже Господь Ісус Христос, коли візьмуть від них молодого, отоді будуть постити, але цей піст набирає іншого значення. Це є піст, який має протікати у Христі.
Господь Ісус Христос, який прийшов на землю, має бути центром того посту. І наш піст – це є вияв туги за тою радістю, яка нас чекає у Небесному Царстві. Тому Старий Завіт і його піст – це є оці старі бурдюки, але Христос і Його наука після переображення – оце є молоде вино, яке грає, яке працює і яке лягає в основу Пресвятої Євхаристії, яке дає життя. І тому, коли ми постимо, цей піст не є вповні за тим, що ми щось втратили дуже велике. Це є піст у передсмаку, у передчутті чогось надто великого, бо ще трошки, і ми його осягнемо. Тільки для того ще трошки мусимо потрудитися, постаратися, щоб увійти у небесну радість. Тому, святкуючи Господнє переображення, ми чуємо, що каже апостол Петро: Господи, добре нам тут бути. Добре бути у присутності Спасителя, у присутності Христа. І оце добре ми маємо перенести через своє життя і його помножити стократно у Небесному Царстві. Тому що немає кращого, як бути у Божих обіймах, осідати у Божій світлиці. Тому і ми, постячи, ми переобразимо своє життя. Ми постараємося наблизити до нас Небесне Царство. Господь цього бажає, до цього закликає, Господь усім помагає. Отож будьмо вирозумілі, будьмо мудрі, по правді Божій чинімо, і ми завершимо наше земне життя, наше буття у Небесному Царстві, де панує повне переображення. Слава Ісусу Христу!